Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку чудових українських серіалів про кохання, які ви могли пропустити або просто не бачити. Тому якщо ви шукаєте легкі, ненав'язливі серіали про кохання, то раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Коханка у спадок. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцятий». У центрі сюжету головна героїня Таня, котра намагається врятувати своє подружнє життя. Чоловік Олег зовсім віддалився від неї, і Таня звинувачує у цьому себе. Через генетичну несумісність подружжя не може мати дітей, і оточення Олега не розуміє, чому заможний і вродливий чоловік просто не знайде собі іншу. Але раптова загибель Олега змінює все. На порозі будинку Тані з'являється вагітна жінка, яка стверджує, що вона дружина Олега. Тепер головній героїні доведеться з'ясувати подробиці подвійного життя її чоловіка і встановлювати реальні причини загибелі Олега. Тому чи зможе жінка розплутати всю брехню, яку приховував її чоловік, і чи буде вона врешті-решт щасливою, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна брехня на двох. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцятий». У центрі сюжету серіалу знаходиться дівчина Варя, котра працює в Києві і займається організацією святкових заходів та весіль. Одного разу начальник дає їй завдання відкрити філію фірми в Дніпрі. Прибувши в рідні краї, героїня починає підбирати кадри для філії. Серед резюме вона виявляє анкету від Влада, з яким зустрічалася раніше. Він став справжнім професіоналом, реалізувавши цікаві проекти в різних галузях. Перша їх зустріч після довгих років проходить дуже тепло та радісно. Невдовзі виявляється, що Влад одружений. Що буде, якщо між ними спалахнуть старі почуття, і який вибір доведеться зробити Владу, щоб не упустити своє щастя, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Провідниця. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі шістнадцятий».
У центрі сюжету провідниця Ольга Бабенко, яка не лише приносить пасажирам білизну та пропонує чай, а й виступає у ролі психолога, допомагаючи їм розібратися у власних думках. Любовні трикутники, зради, сімейні таємниці. Деколи вилити душу незнайомцю набагато простіше, ніж родичам чи другу, адже ймовірність того, що зустріч повториться, наближена до нуля, і можна не боятися засудження чи критики. Тому головна героїня знайомиться з цікавими людьми, вислуховує їх і охоче дає їм мудрі поради. Тому, друзі, якщо ви готові приєднатися до неймовірних мандрів Олі, раджу подивитися даний серіал. Буде дуже цікаво. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!